Як квітка ніжна, як весна, я різні сукні маю, буваю кольору зорі, лимонну барву маю, і снігу зимної пори, і вишнею палаю.
Доброго осіннього ранку, дошкільнята! Осінь радує нас теплими осінніми деньками. Подивіться, яка краса квітне у моєму садку. Запрошую вас на екскурсію поспостерігати за осінніми квітами хризантем.
Хризантеми – це осінні квіти сонця. За кольором хризантем дуже-дуже багато. Також вони бувають різного розміру, від маленьких дрібних до великих шапочок. Стебло у хризантеми є довге, а є коротеньке. Квіточок на стеблі багато розташовано. Пелюстки з серединки коротші, а до країв довші, схожі на зірочки. Цвісти хризантема починає з червня і до самих морозів радує нас своєю красою. Хризантеми мають приємний гіркуватий запах. Це квіти, які добре очищують повітря.
Хляп, хляп, личка невеселі у малят, дощик ллється крап, крап, крап. Осінь, осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти, веселкові кольори, сонячні яскраві. Осінь, осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти, щоб розмалювали ми листя в лісі і гриби, щоб розмалювали ми листя в лісі і гриби. Завітала після літа осінь, осінь, ми її до себе в гості. Просим, просим, закрутився в небі листопад, знов листочки з дерева летять, розлучатись літом дуже жаль, і птахи Удаль, і птахи летять удаль, і птахи летять удаль.
Василь Сухомлинський "Хризантема і цибулина". Недалеко від хати росла хризантема. На спаді літа вона зацвіла ніжним рожевим цвітом і милувалася своєю красою. Її квіти шепотіли: "Які ми гарні!" А поруч із хризантемою росла цибулинка, ну, звичайнісінька цибулька. На спаді літа цибулинка доспіла, зелене пір'ячко зів'яло і від неї відгонило гострим духом. Хризантема морщила носа і казала: "Як неприємно від тебе тхне. Дивуюся, навіщо люди таке й сіють? Мабуть, щоб відлякувати бліх". Цибулинка мовчала. Проти хризантеми вона відчувала себе простачкою. Та ось із хати вийшла жінка і йде прямо до хризантеми. Ця затамувала дух. Певно, що жінка зараз скаже, які гарні квіти у хризантеми. Жінка правді підійшла до хризантеми і сказала: "Які гарні квіти!" Хризантема аж танула од утіхи. Потім жінка нахилилася, вирвала цибулинку, роздивилася і вигукнула: "Яка гарна цибулина!" Хризантема нічого не могла збагнути. Вона собі думала: невже й цибулина може бути гарною?
А зараз пропоную квіточки хризантем намалювати і матусям своїм подарувати.
Осінь, ми її до себе в гості просим, просим. Закрутився в небі листопад, знов листочки з дерева летять, розлучатись літом дуже жаль, і птахи летять удаль. Осінь, осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти, веселкові кольори, сонячні яскраві. Осінь, осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти, щоб розмалювали ми листя в лісі і гриби, щоб розмалювали ми листя в лісі і гриби. З неба падає частіше дощик, дощик, швидше ми свої розкриєм парасольки. Плачуть хмарки в небі, кап-кап-кап, ніжний Калюжі хляб, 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 личка невеселі у малят, дощик лється крап, крап, крап. Осінь, осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти, веселкові кольори, сонячні яскраві. Осінь, осінь, раз, два, три, фарби подаруєш ти, щоб розмалювали ми листя в лісі і гриби.